Я не використовую адміністративний ресурс для того, щоб там когось... І не включаю це в свою передвиборчу програму.
То колись ми просто ходили, опитували людей, чи знають вони функції депутатів, знають, чи вони знають функції Верховної Ради в цілому, що це законотворча, а не е, ставити там дитячі майданчики, чи, тобто е, люди в цілому не відрізня... багато не відрізняють, що, що має бути, а що є. І от через це я спитала, чи, чи вже усвідомлюють щось, чи змінилось там, чи шукають інформацію, чи е, змінюють.
Ну, я думаю, після, після там гучних законів шістнадцятого числа до багатьох дійшло, що, що, що мають і не мають робити депутати.
Мене визріло зараз, може, одне таке неприємне питання. Чи часто, чи багато ви вже зустрічі провели в районах, ну, на своєму окрузі?
Питайте.
І чи не запитують вас бабусі, не ставлять такі питання, що ж ти молода, гарна, приїхала сюди робити зі столиці, ти проблем не знаєш тут місцевих?
А проблеми знаю. І проблеми є люди, які живуть тут весь час, і проблем знають набагато більше, і нічого з ними не роблять. І я зіштовхнулася з такою штукою, що ось, що незважаючи ні на революцію, ні на війну, нічого не зміниться, тому що рука руку миє. Один, який знає все про регіон, інший знає все про регіон, але вони ще знають своїх кумів, братів, сватів, у них є тут власний бізнес, власні інтереси, і вони прекрасно функціонують ось в цьому ключі і зовсім не звертають на реальні проблеми округу. І це от щодо питання столиці. Плюс є теж досить зрозуміла така штука. Ми не живемо в конкретних, як вам пояснити, це що стосовно української, якщо провести паралель з українською армією, так? Ми так втратили дві області, тому що люди, які тут живуть, вони тут і служать, і потім у нас створилася Л Н Р, Д Н Р, і, ну, під впливом, під проросійським впливом, під, росі, під російською армією. У нас держава Україна, там двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим, два, два міста спеціального значення. І можемо собі, живучи в Києві, дозволити знати проблеми кожного регіону, досліджувати кожен регіон і, йдучи в парламент в столиці, відповідати за регіон, незважаючи на те, де ти народився. Сьогодні, після революції і війни, ми просто не маємо, ну, права, знову ж таки, діяти по-старому. Треба знаходити нові обличчя. Якщо е, вийшло в мене так, що або, не знаю, запросила, або бачу себе, або мені цікаво досліджувати і займатися проблемами тут, то чому я не маю на це права?